Друзі, привіт! Це наш буде блог про одну із найбільш важливих тем, в якій я особисто намагаюсь тримати руку в прямому сенсі на пульсі. Це буде про державний бюджет. І взагалі ми були точно перші, хто говорили, що в державному бюджеті проблема в цьому році. Говорили про чотириста мільярдів дири, потім показував вам розбір, як і уряд через декілька, правда, місяців дійшов до тої ж самої проблеми і висновку, і говоримо зараз, що у нас будуть проблеми з бюджетом наступного року. Ну, щонайменш, поки немає відповіді, де знайти двадцять мільярдів. Так ось, це відео я вам пишу після закінчення Верховної Ради, конкретно пленарного дня двадцятого серпня, коли за весь день ми, як парламент, змогли проголосувати аж цілий один законопроект. І не повірите, цей законопроект буде саме про збільшення військових видатків. Тільки є проблема, що щодо збільшення військових видатків в законі залишилась тільки назва. Все інше це будуть зовсім, зовсім не пов'язані з війною зміни. І ось я хочу окреме відео присвятити, як це сталося, що саме проголосував парламент, чому це ганебно, яка моя особиста позиція, та і в цього парламенту, і що відверто вдалося сьогодні все ж таки зробити і хоч якось врятувати ситуацію. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми знову говоримо про гроші, державний бюджет і видатки на армію, які чомусь сьогодні пропустив український парламент. Тож, починаємо. Тож, давайте коротко, що було в попередніх серіях. В попередніх серіях десь в травні ми, перші аналізуючи видатки, побачили, що грошей на армію не вистачає. Я вийшов з відео, що не вистачає двісті мільярдів, потім подивився результати вже по травню, і було очевидно, що не вистачає чотириста мільярдів. Ми почали цю проблему говорити, і раптом диво, і уряд здогадався, що у них є діра, вніс закон, який передбачав збільшення військових видатків на чотириста мільярдів, навіть чотириста дванадцять. До цього законопроекту подавали декілька альтернативних, тож фінальним законом тут став законопроект, який має номер один три чотири три чотири дев'ять три, сорі, складно, це не код, це номер закону, який називається «Щодо фінансового забезпечення сектору безпеки і оборони на вирішення першочергових питань». Запам'ятайте назву, вона плюс-мінус така ж сама була в оригіналі. Далі в цей закон абсолютно нормальний, з деякими виключеннями, які я вам говорив. Ну, наприклад, в ньому чомусь вирішили підняти зарплату прокурорам. А вносились правки, і в результаті комітет підготував такий законопроект, який, очевидно, мав купу різних достатньо дивних питань, яких, м'яко говорячи, не можна відносити до військових. А якщо коротко, то тепер вирішили піднімати зарплату не тільки прокурорам, а і всім іншим.
Тож, тридцять першого липня, коли Рада повертала незалежність НАБУ і САП, різко прийшов тоді вже міністр оборони, а до цього прем'єр-міністр, який не помічав цю проблему, пан Шмигаль, і сказав, ну у нас капець, треба дуже швидко, дуже терміново гроші. Ми, як парламентарі, сказали, ну, якщо на війну, то давайте окремим законом і ми ці гроші дамо, а ось якщо всю іншу шкуру, то дякую, але давайте приходьте наступного разу, в наступному скликанні. Тож, тридцять першого липня на війська і на армію парламент гроші віддав, відповідно, це питання закрили. Але, як виявилось, питання з військами і, в принципі, з фінансуванням армії та закрили, а ось шкуру все одно «Слуги народу» разом з урядом вирішили тягнути. Тож, законопроект швидко підготували і в ньому до другого читання абсолютно не було нічого, що стосується військових видатків, а залишилось багато цікавих позицій. Це, як я вже говорив, підвищення зарплати прокурорам, це підвищення зарплати членам Рахункової палати, підвищення зарплати е, агентству з питань відновлення, якісь перекидки то на Міністерство закордонних справ, то на Академію наук і купу різних менш або більш відомих шкур, яких затягнули в бюджет. Ну, тобто, ще раз, для просто зафіксуємо, що законопроект, який мали і розглядали відповідно двадцятого серпня, він називався про щодо фінансового забезпечення сектору безпеки і оборони та вирішення першочергових питань. Так ось, всю, весь сектор безпеки і оборони там прибрали і залишили шкури. Сьогодні цілий день, відповідно, двадцятого серпня, парламент сварився через присутність Мар'яни Безуглої, тому що її мали вигнати. До речі, через дев'ять хвилин після запису цього відео я підключусь знову на комітет, де, сподіваюсь, це і станеться. Але, врешті-решт, парламент перейшов до голосування, там було багато правок. Відповідно, за голосування воно було розділено на два дні. дев'ятнадцятого серпня це правки народних депутатів, де ти сидиш один і ще шістнадцять депутатів в залі, всім остальним байдуже, вони виходять з залу, відповідно, ну, по факту ти ніяку поправку не можеш провести. Другий день – це двадцятого серпня, тобто сьогодні ми вже розглядали так звані правки на підтвердження, тобто які були враховані комітетом і, відповідно, яких народний депутат може підняти, якщо немає двісті двадцять шість голосів, вони падають. Тож, я був першим народним депутатом, який подав лист на багато поправок і, відповідно, сьогодні зміг частину збити. Збили ми сьогодні в цій історії з підвищенням зарплат, ми збили історію, коли гроші виділяються на Одеський водогон чомусь замість Миколаївського.
Ми збили поправки, які стосуються видатків на непрофільні відомства, і так само упали правки, наприклад, про Рахункову палату. Я просто хочу зараз зафіксувати, що а, весь цей час, декілька місяців, нам новий вже прем'єр-міністр Юлія Свириденко, до цього кандидат прем'єр-міністр, а до цього і президент, розповідали про те, що вони об'єднують чи роз'єднують міністерство для того, щоб була економія. Так ось, відповідально заявляю, що жодної економії в цьому бюджеті було не зроблено. Ну, тобто залишили гроші на марафон, залишили гроші на, до речі, атомне будівництво, залишили гроші на кешбеки, навіть їх там намагалися збільшити. Ну, тобто все це, я так чи інакше, було залишено в державному бюджеті, і плюс навіть хотіли забрати частково гроші з розмінування. Це ми відмінили. Тож, я в кінці, для того, щоб не затягувати час, зараз вам покажу відео свого виступу. Воно було зроблено дев'ятнадцятого серпня, де я, в принципі, все це сказав. Просто трохи забегу наперед, попри всі ці запевнення, попри всю цю позицію, про, попри абсолютну відсутність, ну, наявності хоч якогось розуміння, де нам взяти гроші на наступний рік, або як збільшити зараз видатки на армію, які досі мають бути збільшені. Слуги народу це все послухали, слава Богу, частину правок про, е, провалили, але в результаті все ж таки в двісті двадцять дев'ять голосів цей закон був прийнятий. І сьогодні він, відповідно, був проголосований українським парламентом, попри абсолютну нелогічність ані назви, ані суті. Це я до чого вам записую, для того, щоб ви зрозуміли всю суб'єктність українського парламенту і як одні й ті ж самі люди заявляють про аудит видатків, про те, що нам треба і треба всі гроші відправляти на армію, а потім так само подають законопроекти в парламенті і підтримують, тому що цей закон був підтриманий урядом, для того, щоб гроші відправити невідомо куди. Що, напевно, не є для вас новиною, але просто ще один наочний приклад. Тож, переходимо до відео. Я його вчора зробив, ну, точніше, цей виступ я зробив достатньо експромтом в залі. Він багато чого пояснює для того, щоб я не повторювався в відео. І я хочу, щоб ви просто зрозуміли, що цей виступ я роблю по закону про зміни в державний бюджет на сорок мільярдів майже в пустому залі, тому що майже нікому вже не цікаво навіть от такі питання, особливо людям з влади.
Правок, і якщо би я вірив в те, що шістнадцять людей різко якимось чином можуть перетворитися на двісті двадцять шість плюс, напевно, мало би сенс їх розглядати. Зараз, очевидно, це буде профанація з обох боків. Я дуже коротко хочу підкреслити одну важливу деталь.
Це те, що ми теж подавали правки, точніше, я теж подавав правки про скорочення видатків. І ані від мене, ані від уряду, особливо після такої гучної презентації нового прем'єр-міністра, що у нас буде аудит видатків, я не побачив скорочення видатків. От від слова взагалі. Більш того, я навіть не побачив скорочення видатків від об'єднання міністерств. У нас якби їх за версією президента ми об'єднували, щоб зекономити видатки, а вони якимось дивним чином тільки зросли. Тож, я не бачу великого сенсу ще раз ставити свої поправки на підтвердження, просто поясню, про що вони були. Перше, це прибрати підвищення зарплат, в тому числі і прокурорам. Друге, це навести лад, щоб прибрати кешбек, на який і перенаправляли гроші з розмінування. Третє, в принципі, поскорочувати багато видатків і знайти гроші. Наприклад, вісім мільярдів у Енергоатома, які вони собі зберегли для того, щоб закупити атомні блоки. Добре, що Болгарія їм відмовила, погано, що ці гроші, я переконаний, вони тепер кудись пустять, точно не повернуть в державний бюджет. Все це є в моїх правках, я би хотів би, щоб воно було прийнято, але ще раз, дивлячись на текст, у мене немає жодного, жодного сподівання на те, що уряд, в принципі, хоче скорочувати видатки. Тож, я не буду ставити правки на підтвердження, просто із поваги до всіх тут присутніх не бачу в цьому жодного сенсу. Я хочу нагадати, що ми з вами сьогодні зібралися дев'ятнадцятого серпня. Це означає, що менше ніж через місяць шановний уряд буде вносити нам бюджет вже на наступний рік, в якому, так як і на цьому ріці, треба буде приблизно сорок мільярдів доларів, яких мають покрити іноземні партнери. Єдина різниця, що зараз немає двадцяти приблизно мільярдів. І чомусь відповіді на це запитання досі немає, але ми продовжуємо системно, достатньо вперто, я б сказав би навіть нестримно, як це любить Офіс президента, роздавати ці гроші. На цьому і завершу. Дякую.
В принципі, у мене все. Немає у мене що тут додати, та й відверто і не хочеться. Просто я ще раз хочу зафіксувати, а, наскільки під час війни а, багатьом людям, і особливо урядовцям, абсолютно байдуже, що відбувається з державним бюджетом, який мав би що йти на армію. І, ну, відверто сьогодні нам повезло, що ми хоча б частину із цих негативних явищ збили поправками, хоча, ще раз, в результаті весь закон проголосували. Голосуйте краще наступного разу на виборах, будь ласка. До побачення. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп.